Слава Україні! дванадцять балів. Таку оцінку за десятибальною шкалою поставив Пентагон українським Збройним силам. Ми найкраще теж знаємо, наскільки міцні наші Збройні сили, наскільки вдало вони сьогодні воюють з ворогом. І попереду в цьому немає жодних сумнівів – звільнення тимчасово окупованих українських територій. Бажаємо нашим хлопцям бути живими та здоровими і всім повернутися з поля бою. А в Одесі та у нашій області ситуація повністю під контролем. Повітряних тривог, на щастя, не було, так само, як і обстрілів. Хоча у Чорному морі продовжують нести бойове чергування два носії ракет оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр» та один великий десантний корабель. Також є певне угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, яке курсує вздовж узбережжя тимчасово окупованого Криму в напрямку російського Новоросійська. Отож, не забувайте, що під час війни не буває навчальних сигналів повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. Також не забувайте, що наші хлопці постійно тренуються і вдень, і вночі. Тому не треба лякатися, а треба правильно реагувати на ситуацію, на сигнали повітряної тривоги. Ну і на ту інформацію, яка надходить з офіційних джерел. На південному напрямку наші хлопці продовжують вдало нищити ворога і утримувати свої позиції. Побажаємо ще раз всім, усім повернутися живими та здоровими. Ну і з таких новин, що, звичайно, ви за ними слідкуєте, але з порт Південний зайшло чергове судно, яке буде вантажитися українською пшеницею. І потім через порт Джибуті піде на Ефіопію. Там, у Східній Африці, дуже чекають українського збіжжя, щоб врятуватися від голоду. Продовжуємо працювати над наближенням нашої перемоги. Я бажаю кожному з нас тихого і продуктивного дня і єдності. Це те, про що я постійно кажу. Давно не було чорноморської посмішки. Буде, вона обов'язково є і буде з нашою перемогою. Отож, працюємо, працюємо і ще раз працюємо. До зустрічі, слідкуйте за новинами. І тримаємо стрій, бо Україна понад усе. Слава нації, смерть ворогам!